Коли ж вони зазнають Бога милосердя, блаженні, милосердні, коли ж вони зазнають Бога милосердя. Якби нам Господь не простив гріха, хто б залишився живий, він всі прощає тому і ми чинімо як наш Бог. Блаженні, милосердні, коли ж вони зазнають Бога милосердя. Блаженні, милосердні, коли ж вони зазнають Бога милосердя.
Бо кров'ю сина стерся Бог, Син Божий він знову встав, Ісус Богом є, говорить нас тут, нехай це знає світ.
Блаженні, милосердні, коли ж вони зазнають Бога милосердя. Блаженні, милосердні, коли ж вони зазнають Бога милосердя.
Став він вірним путь, проблеми Богу дай, довіряй йому, бо він воскрес, Бог твій цар живе. Блаженні, милосердні, коли ж вони зазнають Бога милосердя. Блаженні, милосердні, коли ж вони зазнають Бога милосердя. Блаженні, милосердні, коли ж вони зазнають Бога милосердя. Блаженні, милосердні, коли ж вони зазнають Бога милосердя.
Скажіть, будь ласка, звідки вони?
Вітання усім теребовлянцям з Днем молоді від усіх депутатів Молодіжної міської ради! Цього року наша сусідня республіка Польща приймає молодь усього світу з нагоди відзначення Світового дня молоді, офіційною мовою якого визнано нашу українську. А делегація із наших теребовлянців представлятиме Україну у Кракові у святкові серпневі дні. Світовий день молоді заснував Іван Павло II, і з того часу це свято відзначається раз в кілька років за участю Папи Римського та представників молоді усього християнського світу. Сьогодні нам, українцям, як ніколи потрібно бути ближчими до Бога, гуртуватися і бути милосердними, просити про мир і про благополуччя для нашої країни. А тим, хто віддав за неї життя, від нас, молодих, сьогодні щира молитва, букети тендітних яскравих квітів і на майбутнє обітниця. Заради неї у праці щоденній, в любові і в мирі жити.